Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми розглянемо цікаву оправку для токарних верстатів з хвостовиком V D I сорок для розточних різців дванадцятого діаметру типу Е два, виготовлену за стандартом DIN шістдесят дев'ять вісімсот вісімдесят від італійського виробника GERARDI. Хвостовик V D I – розповсюджений тип кріплення інструментальних блоків на токарних верстатах сучасного виробництва, який забезпечує надійне кріплення інструменту через обрану оправку. Оправка V D I сорок тип Е два має наступні характеристики: діаметр хвостовика сорок міліметрів, виліт сімдесят п'ять міліметрів, ширина посадкової юбки двадцять два міліметри, діаметр посадкової юбки вісімдесят три міліметри, діаметр оправки п'ятдесят п'ять міліметрів, внутрішній діаметр дванадцять міліметрів. Оправка служить для використання інструмента діаметром дванадцять міліметрів або інструменту з меншим діаметром через перехідні втулки. Оправка V D I сорок Е два має три отвори, через які спеціальними гвинтами надійно кріпиться інструмент до оправки. Як ви можете бачити, оправка має канал подачі зор в зону різання, що значно подовжує час роботи ріжучого інструменту, який ми можемо також вам запропонувати. Італійська компанія GERARDI виробляє оправки з високоякісної загартованої інструментальної сталі та із нанесенням зносостійкого покриття, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.